Вітаю вас, любі тельці! Це таропрогноз на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік саме для вас. А поки я перемішу колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні розклади, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Думайте про себе, розслабтесь. Спочатку я достану загальну карту, як в цілому пройде ваш рік. Загальна карта для тельців на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Новий рік насправді буде для вас новою сторінкою життя. Тут важливо, що ви маєте відпустити щось старе і йти в нове, в нові шанси, в нові можливості. За цією картою на дні колоди можуть бути старі проекти на роботі або старі стосунки, які вже віджили та своє, і вже варто їх закінчити. Також за цією картою можуть бути люди, з якими вам вже не по дорозі. А головна карта вашого року – це вісімка жезлів. Це дуже гарна, дуже успішна карта. Вона каже про те, що у вас буде багато нових, дуже класних можливостей. Головне бачити їх і використовувати, тоді їх буде ще більше. Також вісімка жезлів говорить про дії. Тобто у новому році вам важливо діяти назустріч до своїх тіл, до своїх бажань, до своїх мрій. Не стояти на місці. Використовувати всі шанси, які вам дає Всесвіт. Ці шанси будуть досить корисними для вас. Також може бути таке, що зараз у вас щось стоїть на паузі. Це може бути стосунки на паузі, та? Або якийсь проєкт стоїть на паузі, та, і ви ніяк не можете його завершити. Ось ця карта якраз каже про те, що вже треба завершити старі справи, та, які вже давно-давно хочуть бути завершеними. І йти далі, йти в нове. Зараз подивимося, що вас обрадує, чим вас порадує новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що порадує, що обрадує тельців у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що обрадує, що порадує тельців у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Яка буде радість у тельців у новому році? Тут навіть дві карти вийшло. Знаєте, ви позбудетесь якихось переживань ваших, та? Тобто тут такі дві карти, що, можливо, зараз у вас є якісь переживання або якісь страхи можуть бути. І у новому році ви позбудетесь від цих переживань, та? Від цих страхів. Також зараз у вас можуть бути якісь непорозуміння з людиною або якісь сварки, та? Тобто з кимось ви не лагодите. І у новому році ви знайдете компроміс, та? Простягнете руку допомоги якоїсь, та? Ви налагодите стосунки з кимось. Тобто тут може бути примирення з якоюсь людиною. Я дуже рада, що у новому році завершаться якісь ваші переживання, страхи або страждання. Тут навіть можуть бути проблеми з фінансами, які завершаться і почнеться новий благоприємний для вас етап.
Про фінанси ми подивимося трішки пізніше, більш детальніше. Також за цією картою це можуть бути нові люди у вашому житті, які допоможуть вам справитися з цими переживаннями. Та? Або це можуть бути просто нові знайомі, нові друзі, або ви знайдете свою другу половинку. Тобто ось це вас порадує у новому році. А тепер ми подивимося застереження для вас на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чого вам слід остерігатися у новому році? Застереження для тельців на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чого слід остерігатися тельцям у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Застереження для тельців. Застереження для вас, любі тельці, це те, що вам не варто діяти досить інфантильно, та? Тобто вам варто продумувати кожен ваш крок, розумієте, та? І діяти на основі вашого попереднього досвіду. Тобто, припустимо, яка ситуація повторюється, і ви згадуєте, як ми, ви в минулому поступили, і так, як ви поступили, було неправильно, та? І в цей раз ви вже поступите по-іншому, по-новому, та? А можливо, в минулому ви мали позитивний досвід, і в цей раз треба рухатися так само. Також може бути таке, що перед вами буде стояти вибір, і ви будете несерйозно до нього ставитися, та не будете придавати того значення, яке би мало бути. Тому тут важливо кожен вибір дуже гарно обдумувати, обмислювати та і приймати рішення дуже зважено. Зараз подивимося пораду від карт для вас на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порада від карт для тельців на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порада від карт для тельців на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подивимося, що вам радять карти. Ну і перше, саме головне, що хочу сказати, це те, що варто починати щось нове. Те, про що ви вже давно думали, та, можливо, ви не наважувались на щось нове, бо, можливо, у вас були якісь страхи, та, або думки, що у вас не вийде щось, та. У новому дві тисячі двадцять п'ятому році варто вже нарешті наважитись і зробити цей крок у нове, у те, що вам хотілося вже давним-давно. Наступне, що тут варто приділяти багато часу і увагу своїй родині. Та, це можуть бути близькі, родичі, діти, чоловік, дружина. Та, тобто багато приділяти уваги саме вашій родині, вашим коханим і близьким людям. За цією картою можуть бути багато переживань, багато страхів, думок. Але насправді, бачите, ось ці ці думки, вони нав'язані. Та? Тобто, насправді, вони не такі страшні, як ви собі думаєте. Та? Тобто тут можуть бути такі думки нав'язливі, нав'язливі і на пустому місці вони. І вам варто їх фільтрувати дуже гарно, та? Для того, щоб не, не попасти ось в цю ловушку, розумієте? Тобто варто фільтрувати всі ці думки і намагатися бачити тільки позитивне. Тепер подивимося, що вас чекає у коханні у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Що чекає тельців у коханні у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає тельців у коханні у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Можливо, зараз у вас є якась криза в стосунках та в коханні, можливо, у когось немає другої половинки, а з іншого боку, у когось проблеми та в стосунках. Я хочу сказати, що у новому році всі ці страждання, вони завершаться. Та десятка – це завжди завершення чогось, розумієте? Та і тут варто буде при-, прикласти зусиль для того, щоб завершились ці страждання. Можу сказати, що ваше особисте життя налагодиться у новому році. Особливо, якщо зараз у вас є якісь трабли, якісь проблеми в особистому житті. Також тут буде у вас вибір, та двійка мечів – це завжди якийсь вибір між вами. Але ви не захочете приймати це рішення, приймати цей вибір, вирішувати, та? Ви захочете, щоб цей вибір вирішив хтось за вас, або щоб все само вирішилось, та? Без вибору. Ви будете закривати очі на це, бачите? І будете чекати, поки ситуація вирішиться само собою. Але мені здається, що тут варто прикласти якихось зусиль для того, щоб ці всі страждання, переживання нарешті закінчились для вас. Можливо, хтось страждає за того, що немає другої половинки, а хтось страждає через проблеми в стосунках, та? Можливо, у когось є страхи і недовіра. Ось ці всі такі, навіть самі маленькі переживання, вони завершаться у новому році. А тепер подивимося, що вас чекає у фінансах і роботі у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Що чекає тельців у роботі і фінансах у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає тельців у роботі і фінансах у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Багато планів, багато цілей, яких ви будете реалізовувати, та? Тобто, бачите, ось тут ви будете обдумувати та щось планувати собі, думати, як це реалізувати. Ось тут ви будете обдумувати план, та так дуже стратегічно мислити, на холодну голову, все обдумувати, все розраховувати до маленьких-маленьких подробиць. Тут можливо таке, що ви запланували якийсь розвиток та або нового проєкту, або власного бізнесу, або змінити сферу діяльності, та? І тут може бути таке, що хтось буде вам вставляти палки в колеса, тобто казати, що це того не варто, залишся на своїй роботі, або ну що ти будеш щось починати, в тебе не вийде. Та? Тобто можуть бути такі люди, які можуть таке казати. Вам варто слухати саме себе, та, своє серце, свою інтуїцію і приймати рішення самостійно, та? Тобто не вестися на поводу до е, думку інших. Будьте обережні, бо можуть бути люди, які не захочуть того, щоб у вас щось гарне вийшло. Та? Тому дуже обережно вибирати, кому ви розказуєте про свої плани і кому ви довіряєте. А так, в принципі, в вашій самореалізації, в вашій новій задумці та нових ідеях вас чекає дуже хороша перспектива.
Тут варто головне все дуже-дуже добре розпланувати, дуже чітко написати план дій і діяти за цим планом. Тобто не діяти на емоціях, а діяти за чітким структурованим планом. Також головне тут вірити і довіряти собі, та що у вас все вийде. Ось такий таро-розклад для тельців на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік у мене вийшов. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові таро-розклади. Поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. Всім па-па!